Мене звати Олександр, та за всі роки, що я живу, я жодного разу не чув жіночий крик, який би сковував кров краще, ніж той, що лунав тієї ночі. Але почну з самого початку. Це сталося минулого листопада, коли листя вже посіріло, а небо перестало бути синім. Я повертався додому із бабусиної хати. Вона жила у невеличкому селі за двадцять кілометрів від Житомира. Приблизно о третій ночі, спустившись трасою, я вирішив укоротити шлях, згадав про ґрунтову дорогу, що йшла через старе поле. Навігатор показав об'їзд у кілька хвилин. Оптимальний, подумалося мені. Але я не врахував одного – скільки лісосмуг і криниць тут було навколо, і що мить невдалого руху могла похапати мене в лапи чогось великого і нехорошого. Поле розкинулося зліва і справа, мов океан темряви. Я рухався повільно, майже не підсвічуючи фарами. Саме тому я не одразу помітив той дивний вогник біля жолоба. Коли ж я звернув із траси, він з'явився знову. Блимає, наче ліхтар, стоїть серед поля. Сам. Я пригальмував. Вогник почав рухатись, повільно, рівно, наче кликав. Я вийшов. Температура близька до нуля, легкий туман, абсолютна тиша. Я зробив крок і ще один. Світло пливе попереду. І тут криниця, широка кам'яна, вкрита мохом, а вогник висить прямо над нею. Я дивлюсь, і він згасає одразу, мить, і все темно. Тиша така, що чуєш, як б'ється серце. Я прислухаюся, і тоді чую: «Олександре!» Голос з криниці, я впізнав його. Батько. Але він помер десять років тому.
Я відступив. І тоді рука з'явилася з темряви. Бліда, з криниці. Просто висить у повітрі. Я побіг, не озираючись, до авто. Влетів усередину, завів, поїхав. У дзеркалі нічого, але страх не зник. Наступного дня я поговорив із краєзнавцем. Він показав документи. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на цьому полі скинули до криниці цілу родину. Їх вважали зрадниками. Люди боялися навіть згадувати про це. Тихо, майже пошепки, кажуть, іноді душі лишають світло, коли хтось їхній проходить повз.
Якщо ти відповіси, навіть подумки, вони не відпустять. Я досі чую той голос у снах, у дзеркалах, у тиші. Але я мовчу і не підходжу до криниць, бо знаю, відповіси хоч раз, і вони заберуть тебе з собою.
Я досі чую той голос у снах, у дзеркалах, у тиші. Але я мовчу і не підходжу до криниць, бо знаю, відповіси хоч раз, і вони заберуть тебе з собою. Минав тиждень, а потім знову той самий сон – криниця, туман, вогник і голос. Тільки тепер він злився із тривожним зниженням тону. «Ти залишив мене, ти не слухаєш». З наростаючим страхом цього разу я прокинувся з кров'ю на подушці, носова. Але ніколи до того не було нічого подібного. Я вирішив знову поїхати туди, до того поля. Переконати себе, що нічого не було, що це просто сон, фантазія, але глибоко всередині я знав, це буде не кінець, це буде початок. Коли я приїхав, все виглядало інакше, поле було перекопане, лежали траншеї, і лише в одному місці земля зберегла форму круга. Я підійшов ближче. І тоді знову, без попередження, вогник. Один, два, три. Над криницею, якої вже не мало б бути.
Вони світились і вже не кликали, а чекали. Я знав це, відчував кожною клітиною. Мене не змушували, я сам підійшов, і коли я знову подивився вниз, не було води. Там було відображення. Моє, але очі чужі. Після цього я вже не зовсім впевнений, що повернувся додому. Голос у моїй голові, він не зникає. І кожен раз, коли я проходжу повз дзеркало, він блимає. Олександре.